Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Сьогодні у мене день розпочався з сапки. Не знімала, коли починала, тому що спішила. Зараз дуже жарко на вулиці. Дуже рано не, не вийшло, встать стала майже як обично. Але, слава Богу, просапала ось моркву і чесник, який я не досапала минулого разу. Вже треба по другому кругу йти, так що нарешті я тут закінчила. Пересапала нарешті свою суперранню картоплю, але щось цвіту не бачу, не знаю, може тому що була заросша, ну, берізка, більш нічого такого не було. Ну, побачимо, щось буде. Навела трошки порядок. І заморилась, звичайно, думала тут помідорчики ці, що я тут досаджувала. Пройду тільки помідори, але згадала за свою, за свій чудо-агрегат та й пройшла весь, весь участочок. Он там ще де-не-де пооставався бур'ян, повириваю. Ну, вже реально немає сил, така жара, що кошмар. От таку роботу я зранку проробила. Зараз трошки відпочину, а там буду бачити. На дворі вже навряд чи щось зможу зробити. Ось мій помічник. Ось помічник. Так що попрацювали сьогодні на славу. Друзі, подивіться, яка краса. Друзі, вже достигає потрошки шовковиця. Я ходжу пасуся. Дуже люблю шовковицю. До того ж вона й корисніша. Друзі, ось зібрала гербарій. Догадайтеся, для чого. Зайшла з вулиці, так захотілося мені чогось тонізуючого випити і холодненького такого, що вирішила, пішла, вирвала листя вишні, е, суниця, полуниця, меліса, смородина, е, м'ята, малина, шовковиця. І також кріп і петрушку, і ромашки трошки нарвала. І хочу зробити собі такий зелений чай. Ще якби, звичайно, ще, щоб був лимончик, ну нічого, буду в місті візьму. І ось в мене такий чайничок. Я зараз все туди складаю.
В минулому році я часто таке робила і пила такий чайочок. До речі, воно може бути сильно концентроване, тому що я тут багатенько всього положила. Тому можна потім просто розбавити кип'яченою холодною водичкою і пити. Так, і кріпчик сюди. Ну, мені так захотілося. Кожен може собі. Я і чорнобривчики вже як цвіли клала. Все сполоснула, щоб не було там ніяких комашок, ніяких пиль, пилі, щоб не було. І заливаю кип'яченою гарячою водою, не кип'ятком. Воно вже трошки, е, ну, перестало вже кипіти, вже постояло трошки. Тому що не можна заливати кип'ятком, тому що пропадають всі поживні речовини. Заливаю неповний чайничок, десь чуть більше половини, і достатньо. Тут візьму ложечкою, трошки ще прижму і залишу настаюватися, ну, до повного остивання. А там попробую, якщо треба буду, то буду розбавляти кип'яченою холодною водичкою, і буде мені такий напій. По бажанню можна додати цукор, якщо е, хочете так, то можна так. Так що будемо пити зелені чаї. Ну і от, друзі, спала жара трошки. Хочу тут трошки попрацювати в цьому квітничку. Нарциси повикопую. Гацинія тут росте, я вже висаджувала раніше, прополю зараз і понасаджую астри і петунію тут. І тут трошки порядок наведу і теж понасаджую щось. Ну ось, друзі, трошки попрацювала, насадила петунії, астри. Це дорожка до, до калітки. По цю сторону також такі різні посадила. Звичайно, оці буду зрізати, хай вони розростаються вширь. Ну, поки місь так. І ось тут також. Це я купляла цинерарію. Це петунія. Це червону петунію тут посадила. Знову цинерарія, петунія. І там чуть далі он, астрочки понасаджувала. Ну, якось так. Ще треба пополивати. Полию і на цьому все. Ще лишилось багато в мене і астри багато є, і петунії. Ці петунії я хочу висадити ще в горшочки. Там мені треба перед забором навести порядок та поставлю там горшечки на пеньочки. Ну, а на цьому все. Дякую всім, хто додивився. Дякую за коментарі, дякую за підписки.
Бажаю всім спокійної, мирної ночі, бо вже вечір, а коли хто буде дивитися, знає, або дня. Миру, спокою, благополуччя, найшвидшої перемоги. Бережіть Україну, бережіть себе. Все буде добре. Будемо ждати перемоги, і все буде хорошо. Ну а на цьому все. Пока.